Дорогі друзі, вітаю на дистанційному уроці з української мови, який для вас підготувала вчитель Бірюкова Олена Вікторівна. Тож почнімо. Пропоную вам на початку уроку прослухати поетичні рядки і виділити в них ключове слово. З віків прийшов наш оберіг, нас скіфами тоді ще звали. Ми талісман цей берегли і щастя в доленьці шукали. Так яке ж ключове слово поезії? Так, це слово оберіг. І сьогодні на уроці ми будемо говорити про прадавні обереги батьківської хати. Погляньмо на друге речення. Ми талісман цей берегли і щастя в доленьці шукали. Чим воно ускладнене? Правильно, у цьому реченні є однорідні присудки. Берегли, шукали, поєднані одиничним сполучником «і». Тож продовжуємо вивчати сьогодні на уроці однорідні члени речення. Тема уроку – розділові знаки при однорідних членах речення. Мета уроку – ознайомитися з правилами розстановки розділових знаків у реченнях з однорідними членами, удосконалювати вміння правильно визначати в реченні однорідні члени та відповідно до схем розставляти при них розділові знаки, виховувати шанобливе ставлення до української культури, зокрема до давніх оберегів батьківської хати. Але спочатку пригадаймо, що ж таке однорідні члени речення. Вони стосуються одного слова, відповідають на однакове питання, є однаковою частиною мови і є однаковим членом речення. Погляньмо на речення. Батьківська хата, піч, вишиванка, покуть, ікони – це наші давні українські обереги. У цьому реченні однорідні члени хата, піч, вишиванка, покуть, ікони стосуються одного слова обереги. Відповідають на однакове питання. Що хата, піч, вишиванка, покуть, ікони, хто що – це називний відмінок. Усі вони є іменниками і в реченні виступають однорідними підметами. А тепер розглянемо правила розстановки розділових знаків при однорідних членах речення.
Кому ставимо між однорідними членами речення, якщо вони поєднані безсполучниковим зв'язком. Для прикладу розглянемо перше речення. І ще для наших прабабусь хрест, ікона, крашанка, рушник, паляниця, вогонь у печі, свічки, пучечки певного зілля були оберегами. У цьому реченні однорідні підмети хрест, ікона, крашанка, рушник, паляниця, вогонь, свічки, пучечки поєднані безсполучниковим зв'язком, тому між ними ставимо кому. І друге речення. Ці предмети нібито мали магічну силу, заступалися за людину. Речення ускладнене однорідними присудками «мали», «заступалися», які поєднані безсполучниковим зв'язком, тому між ними ставимо кому. Кому ставимо між однорідними членами речення, якщо вони поєднані повторювальним сполучником і, ні, то, чи, чи то, не то, або. Так у реченні хата для українця була і храмом, і рідним краєм, і батьківщиною, і матір'ю, і найвеличнішим оберегом. Однорідні члени речення храмом, краєм, батьківщиною, матір'ю, оберегом поєднані повторювальним сполучником «і», тому перед ним ми ставимо кому. Друге речення. Хата повинна була захищати людину і від нещасть, і від дії злих сил. У цьому реченні однорідні члени речення і від нещасть, і від дії. Від кого, від чого це однорідні додатки. Вони також поєднані повторювальним сполучником і, тому ось тут ми ставимо кому. Наступне правило. Звернімо особливу увагу на це третє правило. Якщо частина однорідних членів поєднана безсполучниковим зв'язком, а частина за допомогою сполучників, то кому ставимо між усіма однорідними членами, у тому числі й перед першим сполучником. Так, у реченні людське помешкання – це маленький замкнутий домашній світ і затишне місце на землі і цілий всесвіт, однорідні члени – світ, місце, всесвіт, Маємо повторювальний сполучник «і», ось тут, тому й перед ним ставимо, перед першим сполучником «і» ставимо кому. У другому реченні. У кожній українській хаті обов'язково були піч, мисник, і парадний кут, і стіл, і лави, і піл, і місце для спання. Маємо однорідні члени: піч, мисник, тут безсполучниковий зв'язок, і кут, і стіл, і лави, і піл, тут сполучниковий зв'язок. Кому ставимо між усіма однорідними членами, у тому числі і перед першим сполучником. Головне ось цю кому не загубити. Ще одне правило. Кому ставимо між однорідними членами речення, якщо вони поєднані протиставним сполучником. Ми знаємо таких шість у нас протиставних сполучників: а, але, та в значенні але, зате, проте, однак. Перше речення. В українській хаті була проста мазана піч, але майстерно прикрашена різними візерунками. Однорідні члени мазана, прикрашена, виражені дієприкметником, мазана суфіксом «н», прикрашена суфіксом «н». Між цими однорідними дієприкметниками стоїть протиставний сполучник «але», тому ставимо перед ним кому. Друге речення. Вогонь і попіл із печі вважалися не звичайними, а священними. Маємо однорідні члени звичайними, священними, які з'єднані протиставним сполучником «а». Тому перед ним ставимо кому. І третє речення. Як не втомлювалася господиня, однак щовечора мастила глиною на печі закурені місця. У цьому реченні маємо однорідні присудки «втомлювалася», «мастила», які поєднані протиставним сполучником «однак», тому перед ним ставимо кому. Ще одне правило. Кому не ставимо при одиничному сполучнику і, й, ч або та в значенні і. Розглянемо приклади. Перше речення. Святий куточок Покуть вважався сакральним місцем і засобом формування духовності. Однорідні члени місцем і засобом поєднані одиничним сполучником і. Кому не ставимо.
Друге речення. У кожній хаті ікони були найціннішим та найкоштовнішим надбанням. Однорідні члени найціннішим та найкоштовнішим поєднані одиничним сполучником «та», тому кому не ставимо. Третє речення. Ікони передавалися з покоління в покоління й часто мали власну легенду. Однорідні члени передавалися й мали, поєднані одиничним сполучником «й», тому кому перед ним не ставимо. Наступне правило дуже легке. Кому ставимо між однорідними членами речення уведеними парами. Так у реченні невмирущим оберегом рідної домівки є рушник, символ сімейної єдності і любові, молитви матусі і ритуальної реліквії. У нас тут пари однорідних членів речення: єдності, любові, молитви й реліквії, дві пари. Тому між цими двома парами ми ставимо кому. Друге речення. Родини та хрестини, заручини та весілля, проводи в дорогу та зустріч бажаних гостей ніколи не відбувалися без рушника. У цьому реченні аж три пари однорідних членів. Перша – родини та хрестини, кома, заручини та весілля, кома, проводи та зустріч. Між цими парами поставлено правильно коми. Зверніть увагу, якщо однорідні члени поєднані парними сполучниками не тільки «ай», як, так і, хоч, але, не стільки, скільки, то кому ставимо перед другим компонентом. Так у першому реченні на Луганщині вишивалися рушники не тільки хрестом, а й декоративним швом. Однорідні члени речення хрестом, швом поєднані парним сполучником не тільки ай, ставимо кому перед другим компонентом сполучника, перед ай. У другому реченні українські рушники вражають як технікою виконання, так і символічним значенням елементів орнаменту. У цьому реченні однорідні члени технікою, значенням поєднані парним сполучником як, так і, як технікою, так і значенням. Кому ставимо перед другим компонентом, перед так і.
Крапку з комою ставимо іноді між поширеними однорідними членами, особливо якщо в їхньому складі є уже розділові знаки. Розглянемо на прикладі речення. Яскраво оздоблений, прикрашений символічними елементами, дивує весільний одяг нареченої, відбиває особливості вишивки певного регіону України. У цьому реченні однорідні присудки дивує, відбиває. У складі першого однорідного члена уже є коми при двох однорідних дієприкметникових зворотах. Ось перший яскраво оздоблений один дієприкметниковий зворот, прикрашений символічними елементами другий дієприкметниковий зворот, уже наявні дві коми. Тому, щоб відділити два однорідних присудки, між ними ми вживаємо крапку з комою. І ще одне речення. Віночок, символізуючи сонячний диск, служив оберегом, ставав посередником між людиною і небесним світом. У цьому реченні однорідні присудки служив, ставав, але у складі першого однорідного присудка є уже дві коми при дієприслівниковому звороті, ось він, символізуючи сонячний диск. Тому, щоб відділити два присудки однорідних, між ними вживаємо крапку з комою. І нарешті останнє правило, як не дивно, але між однорідними членами речення може ставитися тире. Коли ми ставимо тире? Із безсполучниковим протиставним зв'язком на місці ніби пропущеного сполучника А. Для цього ми розглянемо речення, щоб зрозуміти правило. То не просто хатні обереги, дивовижний світ самобутньої культури наших предків. То не обереги, а світ. На місці пропущеного протиставного сполучника А ставимо тире. А тепер переходимо до практичної частини. Перейдіть, будь ласка, за поданим посиланням і виконайте завдання на освітній платформі Learning Apps. Треба поєднати парами речення і схеми, яким вони відповідають. Розділові знаки при однорідних членах речення випущено.
Звірте правильність виконання завдання за цим слайдом. Виконаємо тести на розглянуті правила. Правильно розставлено розділові знаки в реченні. Натисніть на паузу і знайдіть правильний варіант відповіді. Правильний варіант В. Спробуємо розібратися в усіх наведених реченнях. Варіант А. Мамина пісня і батькова хата, бабусина вишиванка, і добре слово, сухі колоски і сині сокирки – усе це наша родовідна пам'ять. Маємо однорідні підмети: пісня і хата, вишиванка і слово, колоски і сокирки. У нас три пари однорідних членів: пісня і хата – раз, вишиванка і слово – два, ось тут не потрібна кома. І третя пара – колоски і сокирки. Ми знайшли, де помилка. Не підходить цей варіант. Розглянемо варіант Б. Рушником ушановували появу немовлят у родині, зустрічали гостей, виряджали в далеку дорогу та проводжали людину в останню путь. У цьому реченні однорідні присудки. Ушановували, зустрічали, виряджали та проводжали. Дивіться, між третім і четвертим однорідним присудком не потрібна кома, тому що тут одиничний сполучник «та». Це неправильний варіант відповіді. Виходить, що правильний В. Давайте подивимося. Писанка – це символ сонця, життя, його безсмертя, любові й краси, весняного відродження й добра, щастя та радості. У цьому реченні маємо однорідні додатки. Символ кого чого? Сонця, життя, безсмертя. Тут безсполучниковий зв'язок. Далі любові й краси, сполучниковий перша пара, відродження й добра друга пара, і щастя й радості третя пара. Все абсолютно правильно. Кому ставимо між усіма однорідними членами. Ще одне тестове завдання. Неправильно вжито розділові знаки при однорідних членах. Розгляньмо речення. Натиснемо на паузу і виконаємо самостійно спочатку це завдання.
Перевіримо завдання. Тут у нас також варіант відповіді В. Розглянемо перше речення. Лялька-мотанка – прадавній оберіг українського народу, мати всього живого, захисниця людини, охоронниця дому. У цьому реченні однорідні члени оберіг, мати, захисниця, охоронниця. Між ними маємо безсполучниковий зв'язок, коми розставлено правильно. А нам треба, щоб було неправильно. Варіант Б. Лялька-берегиня – це дитяча іграшка і витвір мистецтва, й оберіг душі людської. У цьому реченні однорідні члени іграшка і витвір й оберіг. Маємо між другим і третім однорідним членом повторювальні синонімічні сполучники і, й, тому кому ставимо і перед першим сполучником і. Тут правильно розставлено, нам треба, щоб неправильно. Виходить, що це варіант В. Лялька-оберіг забавляла дитя і допомагала йому пізнавати світ, забирала хворобу та негативну енергію. У цьому реченні маємо однорідні присудки «забавляла й допомагала», «забирала». Перед першим і другим одиничний сполучник «йо», тому кома не потрібна. Діти, пропоную вам типові завдання ЗНО з цієї теми пройти самостійно за цим посиланням на освітній платформі Class Time. Нехай це буде вашим домашнім завданням. Зараз я перейду. Маємо завдання, бачите, моя бібліотека, тема «Однорідні члени речення». Два перших завдання ми з вами розглянули на уроці, а наступні завдання виконаєте, і це буде вашим домашнім завданням. Наш урок спливає. Проведемо рефлексію. Для цього перейдіть за посиланням на платформу Jamboard. Оберіть кольоровий стікер і одним словом-прикметником напишіть, який був для вас урок. Усім дякую за роботу. І, дорогі друзі, наш урок я хочу закінчити такими словами. Оберегом кожного народу є його мова. Доки вона живе, живе й українська нація. Тож вивчаймо, плекаймо і збагачуймо рідну мову. Дякую за увагу.